Знак оклику у прямому ефірі на каналі ТВі. Продовжуємо програму. Нові подробиці у скандальній справі бурових платформ Чорноморнафтогазу, більш відомих як вежі міністра Бойка. Про цю грандіозну корупційну оборудку вартістю 150 мільйонів доларів США «Знак оклику» детально розповідав протягом останнього року. Народний депутат України Остап Семерак оприлюднив листи від Генпрокуратури Латвійської Республіки, в яких його повідомили про передачу матеріалів справи в МВС, Державну поліцію та Центральну кримінальну поліцію для порушення кримінальної справи за фактом відмивання отриманих злочинним шляхом коштів в особливо великих розмірах. Як відомо, для цієї оборудки закупівлі за удвічі завищеною вартістю бурових платформ Україною було використано підставних осіб – громадян Латвії, таких собі зиц-директорів офшорної фірми прокладки Highway Investment Processing Еріка Ванагельса та Стана Горіна. Підпис останнього на контракті з Чорноморнафтогазом вартістю у 400 мільйонів доларів. Насправді ж бурова платформа вартувала на ринку 250 мільйонів, а різниця у 150 мільйонів доларів США – це і є той самий корупційний гешефт організаторів афери.
Чому я звернувся до Латвійської Республіки? Тому що, по-перше, засновники цієї компанії і директори цієї компанії Highway, які є контрактерами Чорноморнафтогазу по поставці першої вишки, вони є латишськими громадянами. Це по-перше. По-друге, британська фірма, вона в контракті з Чорноморнафтогазом засвітила, скажімо, чи показала свій рахунок в латвійському банку в Ризі, і ці кошти з України пішли якраз у Ригу. І далі з Риги вони рухалися кудись якось інакше. То я думаю, що ми стоїмо на порозі серйозного розслідування. Мені дуже віриться, що латвійська прокуратура і Міністерство внутрішніх справ Латвії є абсолютно не заангажовані з точки зору впливу українських олігархів і корупціонерів. Латвія є країною Європейського Союзу. Я сподіваюся, що будуть знайдені винуватці і будуть знайдені кошти, які вкрадені з українського бюджету.